У Харкові з візитом представники Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ в Україні. На спільній зустрічі з мером міста сторони обговорили поточні ініціативи і плани співпраці на дві тисячі двадцять п'ятий рік, серед яких забезпечення безперебійного водопостачання, модернізація систем теплопостачання, облаштування безпечних освітніх просторів, розвиток медичної інфраструктури та підтримка психосоціального здоров'я дітей. Представники ЮНІСЕФ ознайомилися з найактуальнішими потребами міста у зазначених сферах, крім обговорення на меті визначення подальших кроків для сприяння ранньому відновленню міста. Представники ЮНІСЕФ Харків відвідують не вперше. За словами Муніра Мамедзаде, голови представництва ЮНІСЕФ в Україні, за минулий рік Харкову вже була надана значна допомога, яка не планується припинятися надалі.
We have uh, gone through
Хотів підкреслити, що ми пройшлися по тим проєктам, які були реалізовані в дві тисячі двадцять четвертому році спільними зусиллями. Це інноваційні, дещо нові проєкти для нас. Зауважую, що склалася гарна співпраця з того боку, що ми доповнюємо роботу місцевої влади. Тому що місцева влада робить проєкти у софінансуванні, це демонструє значний результат. Є бажання до спільного руху.
Одним з ключових напрямків співпраці – визначення можливостей надання ефективної підтримки для посилення спроможності міста до скорішого відновлення. У цьому партнерстві вже є певні здобутки у сфері підготовки до опалювального сезону, роботи тепломереж, проєкту щодо доступності чистої води і далеко не тільки. Мер міста під час спільної розмови поділився своїм баченням пріоритетів. Особливий акцент він зробив на довгостроковому підході до відновлення міста.
У нас є дуже потужні плани, які ми будемо вибудовувати на цей рік. Крім цього, я дуже вдячний керівництву ЮНІСЕФ, бо ми здійснили дуже багато кроків у тому році щодо деяких проєктів міста Харкова. Це, перш за все, система охорони здоров'я, крім цього, обладнання підземних шкіл. Крім цього, окремий проєкт є у нас щодо питної води, і ми сьогодні маємо можливість здійснювати цей проєкт і домовились, що будемо покроково рухатись далі в цьому проєкті. Крім цього, що стосується теплових мереж, ми маємо підтримку з боку ЮНІСЕФ, і це дуже важлива підтримка, і ми маємо надію на те, що у цьому році ми теж будемо мати таку підтримку. Я хочу подякувати їм, бо вони дуже допомагають сьогодні в такі жахливі часи місту Харкова, і я маю надію, що ми вибудуємо таке відношення, що вони теж будуть допомагати і у цьому році також.
Під кінець зустрічі на честь пошани та на згадку Ігор Терехов вручив гостям пам'ятний подарунок – книгу про історію міста Харкова. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Денис Рибалко. Харків новини.